Привіт, мій друже! Чи знаєш ти, що українське козацтво є не лише однією з найбільш яскравих і героїчних сторінок історії України, але й являє собою унікальне явище в світовій історії? Інтерес до козацтва завжди був великим. Подвиги козаків оспівувались у піснях і думах. Сподіваюсь, що ти, як справжній нащадок козаків, цікавишся своїм корінням, своїми пращурами. Сьогодні я розкажу тобі про те, де жили наші пращури-козаки. Відомо, що столицею козацьких вольностей, місцем, де перебував цвіт козацтва, була Запорозька Січ. Назва Січ походить від слова «сікти», тобто рубати. Спочатку вона означала укріплення зі зрубаних дерев і очерету. Є і інша назва для козацьких поселень – кіш. Слово «кіш» дуже давнє і означає військо або стан вождя. Таким чином, з того часу, коли перші козаки почали створювати свої військові об'єднання, обирати ватажків і будувати укріплені бази, вони стали вживати ці слова для позначення столиці війська Запорозького. Майже завжди Січ була розташована на гарно укріплених самою природою місцях, на річкових островах, які важко було виявити серед безлічі їм подібних у прибережній лісовій гущавині. Сама Січ була оточена ровом і 10-метровим земляним валом, на якому стояв дерев'яний частокіл. Серед кріпосних укріплень виділялись високі вежі з бійницями для гармат. Козацька вежа одночасно була козацькою поштою. На верхівку вежі накладали сіно або смолу, які підпалювались, що було сигналом до збору усіх козаків на Січ. На відстані зорового сприйняття поза Січчю будувались інші вежі для передавання сигналу далі. Сильно укріпленим був також вихід до ріки. Всередині фортеці знаходився майдан із церквою і ганебним стовпом, де карали винних. Навколо майдану стояли довгі будинки, курінні, де жили козаки-січовики. Слово «курінь» означало і будинок, де проживали козаки, і була їхня кухня, і військовий підрозділ. На Січі було до 38 курінів.
Поруч розташовувались будинки старшини і канцелярії. Старшина – це кошовий атаман або гетьман, військовий суддя, військовий осавул, військовий писар та курінні отамани. Вони здійснювали управління усіма козаками. Старшина обиралась загальними зборами козаків на майдані Січі з тих козаків, які користувались повагою та довірою. Канцелярія – це адміністративна будівля, де працювала старшина. А далі йшли склади, арсенали, ремісничі майстерні, торгівельні ряди. Арсенали – це пушкарня, де зберігалась зброя, та пороховий льох, де зберігався порох. Серед козаків були знавці усіх ремесел, необхідних людині. Теслі для будівництва житла і човнів, стельмахи, ковалі, зброярі, кожум'яки, римарі, шевці, бондарі, кравці та інші. Тому приміщення цих ремісничих майстерень були на Січі. Уважно вивчаючи історичні факти, дослідження, знахідки, можна зробити такий висновок. Козаки були не лише справжніми воїнами, але й високоорганізованою спільнотою, вмілими господарниками, талановитими ремісниками, неперевершеними винахідниками.